Дуже тебе я сильно люблю, і цю пісню тобі я присвячу. На концерті побачив тебе, і в голові перевернулось усе. Ей, кохання, сніг ти не збивай, не хочу казати я тобі прощавай. За 100 років і за 100 днів ми будемо разом, ти просто повір. Мене настільки серце слабке, що навіть на відстані згадує тебе. Кохання, сніг ти не збивай, не хочу казати я тобі прощавай. За 100 років і за 100 днів ми будемо разом, ти просто повір. В мене настільки серце слабке, що навіть на відстані згадує тебе. Скільки разом ми з тобою були, я буду пам'ятати ці моменти назавжди. Але знай, ти тільки одна в цьому світі, кохана моя. Ей, кохання, сніг ти не збивай, не хочу казати я тобі прощавай. За 100 років і за 100 днів ми будемо разом, ти просто повір. В мене настільки серце слабке, що навіть на відстані згадує тебе. Кохання, сніг ти не збивай, не хочу казати я тобі прощавай. За 100 років і за 100 днів ми будемо разом, ти просто повір. В мене настільки серце слабке, що навіть на відстані згадує тебе.